В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбувся брифінг, присвячений питанням зниклих безвісти. Регіональна представниця Уповноваженого Міністерства внутрішніх справ України Наталія Пасічник нагадала про алгоритм дій для родин та застерегла їх від поширених помилок.
Найперше, коли родина отримала сповіщення з територіального центру комплектування про те, що близький родич зник безвісті під час військових дій, потрібно звернутися до найближчого відділення поліції. У відділенні поліції треба подати документи, які підтверджують родинні стосунки, а також усі відомі, усю відому інформацію про зниклого безвісті, де перебував, коли востаннє спілкувалися, що відомо про обставини зникнення, а також дані, які стосуються особливих прикмет військовослужбовця.
Посадовиця наголошує, не варто поширювати особисті дані про зниклих у соціальних мережах. За її словами, це може не допомогти, а навпаки зашкодити.
Хотіла б звернути увагу громадян на дотримання інформаційної гігієни. Ми завжди говоримо про те, що не рекомендуємо подавати у соціальні мережі та телеграм-канали, виставляти інформацію про зниклого безвісти, виставляти його фото у військовій формі, зазначати позиції та напрямки, де зник військовослужбовець, подавати свої контактні дані, аби не стати жертвою шахраїв.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».